Династія науковців, які змінюють нафтогазову галузь. В Івано-Франківську презентували унікальні розробки родини Копей. Що це за відкриття? Дивіться далі.
Батько та двоє синів, усі вчені, Богдан Копей, професор, доктор технічних наук, більше півстоліття досліджує довговічність нафтогазового обладнання і навіть створив відповідну лабораторію на базі місцевого профільного вишу.
Цей науковий напрямок, він стосується полімерних композиційних матеріалів і вироби, які впроваджуються в нафтогазовій галузі. Розроблені конструкції насосно-компресорних труб, штанг склопластикових. Особливо в останні роки ми розробили кілька конструкцій нових порожнистих насосних штанг, які інтенсифікують процеси видобування нафти.
Його сини Ігор та Володимир продовжують цю справу і вже мають унікальні наукові розробки.
Ми намагаємось застосовувати системний підхід до проблем надійності обладнання. Скажімо, є сталеві насосні штанги, вони мають недоліки, кородують, зношуються, втома матеріалу відбувається. Ми пропонуємо металополімерні композиційні матеріали сучасні, які є і корозійно стійкими, і втомні характеристики не гірші, і набагато легші.
Роки своїх досліджень науковці вмістили у багатотомний збірник, отримали патенти, а головне, їхні розробки вже працюють.
Це є праця кількох науковців, яка охоплює роки наукової діяльності, і результатом є збірник, який складається з 15 томів. Звичайно, є ще деякі продукти, які виходили поряд з цим збірником. Це і патенти, і заявки на корисну модель, статті наукові, різні публікації, виступи на наукових конференціях.
У Бориславі завдяки цим дослідженням відкрили цех з виробництва насосних штанг.
В Бориславській базі центрального виробничого обслуговування ми добилися, що там створений цех по виготовленню насосних штанг. Це єдина фактично <clears throat> установа, підприємство, де виготовляється насосний штанг для Для нафтогазової галузі. Це в Бориславі. Ну і ми підтримували, значить, ці наші результати, ми там вибирали матеріали, ми співпрацювали з головним інженером покійним. От, створили цех і повністю вся технологія, яку ми фактично контролювали.
Про наукову династію Копей знають не тільки в Україні, а далеко за її межами. Їхні дослідження публікують у міжнародних журналах, а розробки допомагають не одному вченому.